Олексій Гончаренко, до вас ще одне запитання. Тут трошки, можна сказати, навіть змінимо тему, але це важливо, тому що ми постійно спостерігаємо за тим, що відбувається у Російській Федерації, чекаємо, коли от будуть уже конкретні сигнали того, що в них все йде шкереберть, починаються оці війни за владу, якісь певні інтриги і так далі, тому подібне. Цього тижня стався такий, ну він начебто, можливо, і веселий епізод, коли пропагандист Соловйов з ще одним пропагандистом, але вже військовослужбовцем екс-Гіркіним, чи то пак Стрілковим, там складно зрозуміти, яке в нього справжнє прізвище, вони почали один з одним сперечатися, викликати один одного на якісь словесні, щоправда, дуелі, дебати, так би мовити. Але ж раніше було чимало інформації, що той самий Гіркін є ставлеником Еф Ес Бе, Соловйов там безпосередньо працює в контексті путінської пропаганди. Чи може ця історія стати поштовхом до відвертого протистояння, яке буде на користь України? Будь-яке послаблення російської влади є на користь України. Чи все ж це черговий просто якийсь зашквар серед людей, які не сходяться характерами, так би мовити?
Я думаю, що тут є і перше, і друге. Ну, звичайно, що вони там гризуться один з одним. Вони, знаєте, коли е, програєш, то ти шукаєш, хто винний. Вони, очевидно, все розуміють, що відбувається, і що все йде абсолютно не туди, як вони планували. І тому шукати винних вони будуть і будуть гризтися один з одним. Крім того, я думаю, що стає менше ресурсу, і в тому числі і на пропаганду Росія втрачає дуже серйозно. А це означає, що йде боротьба і за гроші, і за можливості, і в цій боротьбі ми ще багато цікавого побачимо і почуємо. Однак я абсолютно не те, що не виключаю, я абсолютно впевнений, що сьогодні Путін грає в одну стратегію, і вся ця історія з Гіркіним, якого, якщо б він хотів, він давно б запхнув його йому рота, ми ж це з вами чудово розуміємо. І Пригожин, якого раніше ховали, і це Вагнер, це була якась, ну, зрозуміло, засекречена.
А зараз він здійснює обміни, по суті.
А сьогодні це обличчя Росії. Він його свідомо виштовхує на перший план з цією кувалдою і з усім цим, Кадиров і інше. Це абсолютно є свідома гра Путіна, якраз яка направлена на Захід, яка називається «Ви не хочете мене, ви будете мати їх». Він свідомо залякує Захід, і, на жаль, треба визнати, що його ця стратегія певною мірою спрацьовує, бо вони дивляться, і вони собі так, такий страшенний сон. Да, ну те, що Путін злочинець, вони все це зрозуміли. Але він для них, ну якби якась хоч більш-менш зрозумілий. А це божевільні. Тобто ви хочете, щоб Пригожина замість кувалди була ядерна боєголовка? Ви хочете, щоб Кадиров керував ядерною тріадою Росії, mm-hmm. чи вирішував, чи використати іншу зброю масового враження? Ну, ви отримаєте, якщо ви мене доконаєте.
Це Путін, це його меседж світу. І саме тому не з'являються «Леопарди два», саме тому не приїжджають далекобійні ракети «Атакамс», саме тому немає літаків, тому що, на жаль, це певною мірою працює. І тому нам треба це також пояснювати, і що це просто кагебійська класична операція, ну, дуже насправді проста, але вона, ну, такий це трюк, який працює, і він свідомо їх виштовхує, показуючи, подивіться, тут є хлопці набагато гірші за мене. Ну і Гіркін в це теж вкладається. Засуджений Гаагою людина, людина, якій вже, ну, нема куди відступати, і він теж, тому він має сьогодні там можливість говорити. Як тільки вони захочуть Гіркіна закрити йому рота, як ми це бачили, вони це роблять отак, за секунду. А потім його знов треба, вони його знов витягають, і він, значить, знов там демонструє, що, ну, Росія, вона така. Тому це, ну, моя оцінка така того, що там відбувається.